Здоровенькі були. У нас почалася така собі коротенька зима. Вчора падав гарний сніг, сьогодні сонечко, ні хмаринки. І вже на сонечку досить такий великий плюс, а в тіньку ще мінус. Наші качечки вчора під час снігу покупалися, стали біліші. Е, трошки, не такі вже замазури. Наш красень поправився, відійшов. Е, дякую всім за поради, хто там мені радив, що як і робити. Е, і віддзвонилася навіть пані Марія, яка в мене купляла о, минулого року качки, якої були проблеми з селезнем. Е, дякую вам, що ви віддзвонилися і що розказали, як ви лікували свого селезня. Поділилися, як то кажуть, своїм досвідом. <clears throat> Ми одужали. Ми одужали, я не бачив за ним, що він щось там порвався з качечками. От, і поки що ще качечки в нас і молоді, тільки одна в нас травнева, а це все решта молоде. І я думаю, що з ним буде все гаразд, потім, коли ще прийде час, вони будуть, як то кажуть, паруватися і яйця будуть запліднені, правда? Ну, не знаю, я сьогодні тут буду трошки довше, можливо, мені вдасться поспостерігати за ним, то я собі подивлюся, як вони будуть е, при паруванні. Поки що е, цей, таке поспостерігаю за ними. Наші курочки їдять. Випустили їх сьогодні трошки пізніше, тому що сенсу не було, був мінус великий. Е, тут хлів так збудований, що дупою до сонця, як то кажуть, і завжди тут на подвір'ї холодно, тепло на сніжку, вон там, де клітки. Але сенс туди йти курям, якщо там, каже, сніг, сам біжив сніг. Продали ми нашого півника чорненького, назвали його генералом на новому подвір'ї. І ось ці курочки, які в нас йдуть відбраковка по породі, ми їх маємо відправити по обміну. Потім покажу, на що ми будемо міняти. Та, Вась, це мій друг Васяк. Ходить сюди зі мною, гладимося. Та, Вась. Ой. <clears throat> Так, що ще я хотів показати? Хотів показати, що пару днів вже я бачу е, яйце нестандартного кольору, тобто таке воно світло-рожеве, навіть не... Воно світло-рожеве, та, е, навіть не бежеве таке, що я думаю, що це може бути якісь, е, ця, що це може бути легорниха бракована. Але ні, не бачив я, щоб було це воно бежувати, воно світло-рожевеньке, і я так думаю, що це в нас занеслися хтось з лівенських ситцевих. Е, тому що курочки, гребінчики, ось бачите, які вже є налиті.
І я бачив, як цей, ну тобто вони вже деякі курочки розшиті, готові до яйцекладки, правда, мені ще не попадалися, щоб побачити, чи вони несуться в нас лівенські ситцеві, чи ні. Тож і сьогодні я за тим також буду спостерігати. Ще лишився один півник Барбазьє. Тут у нас є Амрокс. Амрокс там треба передзвонити, його вже ніби ми знайшли, де прилаштувати. І лишилися в нас ще півники Білефельдери. Довго думав, вибирав і зупинився я поки що на двох, але зараз їх немає, не можу вам їх показати. Як вони підійдуть, потім покажу. Ну що, а зараз у нас буде спостереження, буде спостерігати, чи несеться в нас лівенська ситцева, тому що курочки такі вже ось-ось, правда, це липень місяць. Зараз їм тільки шість місяців. У нас ще в шість місяців вони не заносилися. З вересня місяця я почав вже їх годувати комбікормом, який ми робимо. І думаю, можливо, через це вони у нас так, як то кажуть, вистрілили в рості і готові вже практично до яйцекладки. Трохи тінь падає не так, та? Побачимо. Тут сидять дівчата, які мерзнуть в лапки. Бідних аж гребінчики потемніли, правда? Краще сидіть тут, тут тепліше, пішли поїли. Ну, не тепліше, в лапки тепліше. Там сніг холодно. Зараз холодно всюди. Це мінорочка. Не знаю, якого вона місяця, бо я там продавав її, лише вона була така мала, нещасна. Думали, що, що з нею взагалі нічого не вийде, але ось виросла така курочка. Тут у нас черга. Ну, а чого ти не хочеш ти сюди? Дивися, от є яєчко, є гніздечко. Іди туди собі ти несись. Облюбує собі одне гніздо і там в ньому сидять. А та так вперта Амроксиха я її запхав, і вона стоїть, не буде сідати. І тут курочка легорн, і тут Білефельдер. Я вже шість сьогодні забрав, побачимо, що буде далі. Ну, ось в такому гнізді несуться наші курочки. Ой, під нею бачу вже і яєчко Білефельдера, під цей Амрокс легорн що себе накладає. Питають люди там замовлені, чи я буду при пакуванні е, пакувати яйця від Марини, які я <clears throat> отримував е, Е, цей е, буду, але єдине, що я кажу, що я не завжди на місці, я не можу прослідкувати, яка курочка яке яйце несе. Буду це відправляти на інкубацію, буду старатися велике яйце відправляти, яке хороше. Перед тим я кожне яйце просвічую і тоді вже готуємо до відправки. А чи це знесе курочка наша, чи знесе курочка, яка пробула яйцем від Марини, я не можу цього гарантувати. Але півні всі будуть у нас закордонні. Амрокс і Білефельдер півні будуть закордонні. Ну що, пішла ще одна нестися. Ось ця така гарна амроксиха, ну відійди, така амроксиха лівінська. Ну, відійди, дівчинко. Ось ця, бачите, тут і гребінчик вже на ній такий більший, і сережки <clears throat> гарні. Можливо, то вона, але я ще скільки сьогодні заглядав, то лівінської на гнізді не бачив. Не вдалося мені. Це не то, що не вдалося, не було сьогодні такого світло-рожевого яйця, воно було вчора. Сьогодні його не було, відповідно, я на подвір'ї мав майже був цілий день. Несли стільки в нас Білефельдери, Амрокси і легорни. Ось ці молоденькі курочки вже теж починають розношуватись. Сьогодні в нас знеслася теж якась молоденька курочка нова. Амрокс, хоча я думаю, що амрокси вже всі несуться, але ще, виявляється, не всі. Ну, крім німкинь. Німкиня сьогодні вроді би не сиділа на гнізді. Так, о, капусту вони товчуть, до речі, привикли вони вже до капусти. Е, їдять вони часто і е, в півголовки в день завжди вішаю. От наш селезень, курочки спати, а ми йдемо порахуємо яєчка. Що, дівчата, добраніч вам? Яйценосність у нас збільшилася. Зараз йдемо подивимося, що в нас вони знесли за цілий день. Ось це яйце таке, яке я казав, це було вчорашнє яйце, не знаю, я його порахував як, е, не знаю, вишиті. А, одне, так, написав. От, і ось такого формату, ну, не думаю, що це легорн, це скоріше всього, що хтось з вишитих. Так, оце в нас за сьогодні. Звідси і сюди, і в нас вісімнадцять яєць. Ось це ми маємо за чотири дня два лотки. Тут я собі записую. От є рябі, вишиті, білі, легорни і німці. І тут загальний підсумок е, в нас по днях і пишу температуру денну. Вірніше, я писав, ні, дев'ять це була нічна, і сьогодні у нас було теж мінус вісім, то я зараз запишу мінус вісім.
Е, а на низу треба буде писати денно. Ну, тіньку було у нас сьогодні холодно. Це заради цікавості. Я так собі. Ну, ось так наші курочки виходять на такий рівень. дев'ять було найменше і зараз найбільше. Плюс-мінус такі наші красотульки. Це я так думаю, що це з німецького яйця. А може з нашого було. Це Білефельдер. Ну що, всім гарного вечора, мирного вечора, любові і Божої благодаті.